Всім привіт! Мене звати Віктор Литовченко, і це програма "ТехноПарк", яка сьогодні пропонує вам побувати у північному німецькому місті Ганновер. Саме тут на початку березня проходить одна з найбільших світових виставок електроніки. Зветься вона CeBIT. От на неї ми, власне кажучи, і приїхали. Так що willkommen bitte, давайте дивитись цей CeBIT. Якщо ви попросите мене якось чесно і відверто оцінити цю колись найкрупнішу та найпотужнішу світову виставку різноманітної електроніки, то я вам чесно і скажу: не то пальто. Колись тут у Ганновері, який, до речі, є найбільшим у світі виставковим центром, CeBIT займав реально усю площу Deutsche Messe. Потім поступово усе затухало, з виставки змилось чимало монстрів, які переорієнтувались на інші спеціалізовані виставкові заходи. Хоча виставка, однак, лишилась впливовою. Сюди приїжджає чимало журналістів з усього світу, тут снують натовпи відвідувачів, тут виставляється усе ще чимало інших світових монстрів. І подивитись тут однаково є на що, тож давайте дивитись.